Всім привіт! Мені підсвітилась останнім часом така тема помилок, і я вирішила її оформити в ціле відео на YouTube, щоб воно було таким гарним та змістовним і, можливо, вам якось допомогло. В першу чергу, звісно, ця тема стосується людей, в кого в профілі є трійка, тобто 1-3, 3-5, 3-6, 6-3. Але, як ми знаємо, особливо той, хто вже так більш-менш в темі дизайну людини, що не тільки профіль нас визначає, та, от ті цифри, але і лінії, які в нас є в наших планетах, в наших воротах, та визначаються. І є люди, в яких може бути профіль, до прикладу, 2-4, але по лініях воріт своїх в них переважно буде, ну, переважати, я перепрошую за тавтологію, так, буде переважати трійка. Тобто це ті цифри, коли ви дивитесь на свій бодіграф після крапки, там, до прикладу, 54.3, там, 10.3. І от якщо ви бачите в своєму бодіграфі багато ось тих трійок, хоча ви є ніби 2-4, то тему трійки ви так само будете дуже відчувати в своєму житті, вона буде у вас переважати, хоча ви і є 2-4. Ну і безумовно, будь-яка людина, вона взагалі, неважливо, який в неї профіль, неважливо, який в неї тип, вона все одно буде так чи інакше боятися робити помилок. Хтось помилки, хтось більше, хтось менше, але це присутньо в нашому житті. Тому ми сьогодні з вами про це і поговоримо. Але пояснюю про всяк випадок для тих, хто, можливо, ще не зовсім в темі, чому це особлива тема трійки, так, в дизайні людини, тому що це якраз ті люди, які прийшли в цей світ, назвемо це так, помилятися задля того, щоб виявляти, що так, що не так працює, що є добрим, що себе віджило, що потребує якогось вдосконалення, так? Щоб в залежності вже там від вашої другої цифри, до прикладу, якщо ви 3-5, щоб зробити з цього якийсь універсальне вирішення проблеми, та, і робочу якусь схему створити. Там, ну, то вже купа-купа варіацій може бути, але ось ці люди з трійками в профілі в своєму, та, вони якраз тут для помилок, не дарма вони називаються мученик, і <laughs> назва так собі, але направду це ваш великий дар. Ви якраз ті, хто там з партії якоїсь навіть ексклюзивної продукції, яких там буде існувати всього 1000 екземплярів, там примірників та в світі, саме вам, людям з трійкою, дістанеться той, що буде або бракований, або буде не так працювати. Тобто ви виявите ось ці помилки, так? І от тут ми переходимо вже, власне, до самої теми, Теми, чому люди так бояться помилок. Це хибна історія, безумовно. Боятися помилок – це для будь-кого, це хибна історія. Для трійок це тим паче не проживати себе. Якщо ти не помиляєшся, ти не проживаєш свою природу, та? Ти не проживаєш свої дари, ти не реалізуєшся, ти не реалізуєш своє призначення. А інші люди, ви просто обмежуєте себе в розвитку і ви не даєте собі рухатись далі. Бо по факту, що таке помилка? Це тільки назва. Люди вигадали назву якійсь дії, яка ніби пішла не так, і її називають помилкою. І вигадали, що це є поганим. Але чому це є поганим, якщо, на мою думку, це є добрим? От пригадайте себе в дитинстві, коли у вас щось не виходило, коли ви помилялись там на іспиті, на контрольній на якійсь, так? Або навіть коли ми обпікалися в дитинстві, або щось там в нас ламалось, коли ми робили, ми це запам'ятовували краще за все. Ми менше пам'ятаємо чогось приємного, доброго, те, що в нас класно вийшло. Ми це не так запам'ятовуємо, як те, що в нас не вийшло, так? Як те, що було щось не так, як те, що називають помилкою. Тобто, от в мене є такий приклад яскравий, хоча я не трійка і трійок в мене дуже мало, але все одно ми всі вчимося, та, на помилках, не дарма є така фраза. Колись, коли я робила ікру з баклажанів, це було дуже давно ще, це була моя перша ікра, яку я сама робила, без мами, там, та. Я поставила пектися баклажани з перцями в духовку. І я геть забула, що баклажани треба обов'язково протикати перед тим, як їх ставити запікатися. І от уявіть собі, я там вдома поставила їх пектись, і тут я чую просто шалений вибух, такий, що аж здригнулася вся кухня, <laughs> дверцята духової шафи здригнулися. Я, звісно, налякалася, все, але потім підійшла до духової шафи, відкриваю її, і від баклажанів лишились тільки хвостики. Самого баклажану баклажанів їх не було, їх розірвало на шмаття. Вся духова шафа просто була от в тих, що там залишки, якісь десь шкірка, десь трішки м'якоті, та, але от все. І тепер, от на все життя, скільки вже років пройшло, там більше 20 років пройшло з того моменту, так? Але кожного разу, коли я роблю ікру з баклажанів, я чітко пам'ятаю, що я маю проткнути баклажан, тому що потім я буду мити духовку, купу годин відмивати то все. У мене не буде баклажанів, так, тобто страви вже нема. Я це запам'ятала раз і назавжди. Я тепер не забуваю протикати баклажан. Тобто чого?
має бути страшно від нашої якоїсь помилки, навіть якщо вона може виглядати для нас якоюсь фатальною, можливо, так? Але ми маємо розуміти, що, до прикладу, всі правила, всі закони, так? Там навіть правила дорожнього руху, вони якраз були створені на крові, та? Тобто от на помилках інших людей. Суто завдяки тому, що так от відбувалось, на жаль, ми взнали, що це є там небезпечним, що це шкодить здоров'ю, життю, є загроза там, та, або щось ще. Тобто завдяки цьому людство прогресує, і ви маєте бути частиною того всього і для себе, і для людства. Та? Колись хтось спробував гриби отруйні і зрозумів, що це є отруйне, хтось це мав зробити. Ну, звучить, я розумію, так собі, як місія, але ця помилка, людство потребує помилок, і ви потребуєте помилок, щоб ставати кращими. Інша справа, якщо одна й та сама помилка стається з вами кожного там разу, або переважно, або доволі часто. Оце якраз говорить про те, що ви не робите правильного висновку зі своїх помилок. Так, ви не саморефлексуєте над тим, десь, можливо, чогось не бачите, тоді вам треба допомога сторонніх людей, там, близьких, до прикладу, або там якихось навіть психотерапевтів, або от якихось знань по типу там дизайн людини, або щось ще, кожному до вподоби, там щось своє. Комусь достатньо просто попитати інших людей, от своїх близьких, та ж, от що, от як ти думаєш, як ти бачиш, як ти це от там відчуваєш, не знаю, вони вам можуть підсвітити це. От тоді тут вже, і то все одно це не треба боятися, це треба просто переглянути кожен свій, ну тобто кожна помилка і кожен досвід буде ставатися з вами зразу враз знов, тоді, коли ви неправильно його проживаєте. Як тільки ви правильно це проживете, як тільки ви зробите правильні для себе висновки, більше цього з вами ставатися вже не буде. Тож є надважливим не давати ось тому страху помилитися, вас обезрушувати, бо це людство вигадало, що помилятися це якось, ну, по типу не так. І зрозуміло, чому воно це вигадало. Для того, щоб вами якраз і керувати, щоб зробити з людей все ж таки в переважній кількості настрашених людей, яким можна буде вказувати, як вам треба діяти, як вам треба робити. Але це не вам треба, це треба загальному суспільству, яким будуть керувати, яке буде йти до якоїсь мети, частіше за все не зовсім правильною, не зовсім відповідаючи темам еволюції, не знаю, цінностям та і так далі, тому подібне. Тож, слухаючи себе, от, ну, от відчуваючи, що все одно я це зроблю, я спробую, навіть коли вам може відверто, дійсно, через голову, та, а голова, ми пам'ятаємо, це в нас хибне, вам може здаватися і логічно, і будь-як завгодно, що це Буде відверта помилка, треба це робити. Ви маєте набивати свої шишки, та, або навпаки, якщо для когось це була помилка, для вас це може бути геть не помилкою, для вас це може бути відкриттям, для вас це може бути потенціалом, де ви побачите, як це можна вдосконалити, так? Як це можна зробити класним, працюючим. Хтось колись же, от хтось з'їв мухомор от в такому вигляді, який він є, і отруївся, і помер. Та? А хтось же винайшов спосіб, як його можна приготувати і не отруїтись. Людина не побоялась, так, цього зробити. Тобто ось важливість цих помилок, вона недооцінена, я би сказала так, суспільством, і як я бачу людьми, бо зараз якось особливо і в сторіс ваших, і в особистих якихось розмовах я бачу і чую, що ви доволі часто говорите: я боюся помилитися, там, та, я боюся зробити не так, або там, що скажуть люди, про що скажуть люди, я вже і тут на Ютубі купу разів говорила, і в Інстаграмі в себе, і в Телеграмі, де завгодно, що це взагалі ми маємо цього позбутися. Так? Так само ми і маємо позбутися страху. Що таке страх? Та? Страх – це, направду, сила, яка має нами рушити, яка рушить, знову ж таки, нашим прогресом, нашим виживанням. І коли ми знайомимось зі своїм страхом, він перестає бути страхом, він стає усвідомленістю. Тобто ви спробували, ви зайшли в свій страх, і ви, напевно, вже знаєте, до прикладу, що це виявляється не страшно, це виявляється норм, це ок, так? Або окей, ви зайшли і ви розумієте, що це там небезпечно, до прикладу, або щось ще, але це все одно вже не страх, це розуміння, це усвідомленість. А жити і не спробувавши, це... Тобто один страх буде породжувати з часом інший, і ще інший, і можна стати дуже настрашеною, переляканою людиною, особливо якщо у вас там є купа всяких налаштувань ваших всередині, нема там селезінки або чогось ще, то тоді ви взагалі просто будете людиною, якою будуть керувати всі кому завгодно, аби тільки ну, от ви собі в своїй бульбашці є і все. Тому я хочу звернутися до вас, що я не кажу, що треба прям занурюватись в свої страхи, я не кажу, що треба занурюватись в помилки. Я кажу про те, що все має відбуватися Через вашу стратегію та авторитет, а не через голову, яка не може ніколи бути ні опорою, ні авторитетом. Опора є всередині нас. Голова, навіть якщо подивитися на бодіграф, вона не знаходиться вже в нас. Особливо верхній тім'яний центр, він вже виходить за межі нашого тіла. Там тільки інформація ззовні, це не може бути опорою. Ви маєте спиратися на свій авторитет і на свою стратегію. І якщо ваш авторитет вам підказує, що ви маєте це зробити, щоб вам не казали суспільство, не казали ваша там голова там і це все, воно не має вами керувати. Вами має керувати ваше тіло. І от якщо ви це відчуваєте, йдіть всупереч тому всьому, що встановлено в цьому суспільстві, йдіть всупереч логіці, але робіть це в свій власний спосіб, так як ви відчуваєте. Ви допомагаєте не тільки собі зростати, ви допомагаєте не тільки собі ставати кращими, ви дійсно допомагаєте суспільству, навіть тим, що ви наважуєтесь, тим, що ви ризикуєте, пробуєте, знов вертаєтесь, аналізуєте свої помилки, та? Ви надихаєте інших людей. Хтось, можливо, поруч з вами вже почав здаватися, але побачивши, як ви це робите, він може надихнутися і знов спробувати, знов ризикнути, і в нього вийде завдяки вам, вашому прикладу. Тому я сподіваюся, що в такому от руслі відео воно було для вас корисним, зрозумілим. Якщо у вас є якісь питання, може ви хочете це обговорити, може ви хочете зі мною посперечатися. Я буду дуже завжди рада цьому. До конструктивної критики я ставлюся абсолютно адекватно, завжди люблю щось обговорити. Тож пишіть, і мені цікава ваша думка, як ви ставитесь до помилок, бо все ж таки я бачу так, що більшість людей це вважає недобрим. Але чому ви вважаєте це недобрим? Всім гарного і спокійного дня!